Йожеф Сабо. Ахметов має звільнити Пушича взимку. Динамо та Полісся красиво привітали Усика після бою із Ф'юрі. Відомо, хто може замінити Пушича в Шахтарі. Всім привіт, друзі! Мирного вам ранку, дня чи ночі. Ще хочу вам сказати велике дякую, тому що нас вже двадцять три тисячі підписників. І далі ми будемо тільки рости вгору. Велике вам дякую. А тепер беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Турки забажали динамівця. Як інформує Фанатік, Істанбул Башакшехір хоче підписати вінгера Динамо Вітіньо, який виступає за Red Bull Брагантіно на правах оренди. Представники турецького клубу вже зв'язалися з бразильцем. Мова йде про оренду до кінця сезону. Сам футболіст має бажання змінити команду та вже повідомив керівництву Red Bull Брагантіно про свій намір. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вінгер повернувся на батьківщину, скориставшись правилом ФІФА. З дві тисячі двадцять третього року він виступає на правах оренди за ер бе Брагантіно. Неприємні наслідки скандалу. Спортивний юрист Кетрін Форшоу повідомила в інтерв'ю Give Me Sport, що Челсі може подати в суд на УАФ та розірвати контракт з Михайлом Мудриком, якщо його буде дискваліфіковано за вживання допінгу. Якщо будуть санкції, восьмирічний контракт Мудрика може стати проблемою. Я припускаю, що якщо Мудрику загрожує дискваліфікація на два з гаком роки, Челсі захоче розірвати його контракт. Я не можу уявити, щоб клуб сидів, склавши руки, і дозволив дискваліфікації просто закінчитися. Думаю, що Челсі може розглянути можливість подати позов проти УАФ. Залежить від того, де передбачається або знайдена вина, адже це сталося за межами юрисдикції Челсі. Іноді в таких випадках залучається персонал спортсмена. Можливо, хтось постачав речовину, тому можуть бути наслідки для інших організацій або осіб, яких Челсі може переслідувати, сказала Форшоу. Раніше була інформація про те, що допінг-проба була взята у Михайла після останніх матчів за збірну України. Нагадаю, наразі Мудрик відсторонений від тренувань. Відомо, що українець найняв адвокатську компанію, яка захищала інтереси Погба і допомогла зірковому французу скоротити термін дискваліфікації з чотирьох до вісімнадцяти місяців. Будемо сподіватися, що Мудрику вона теж допоможе. Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі в бою реванші і залишився чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі. Клуби У П Л наголосили на досягненні боксера на своїх сторінках у соціальних мережах, повідомляє портал Новини Лайв.
У Саудівській Аравії відбувся один із головних боксерських боїв року. Олександр Усик підтвердив статус чемпіона світу у надважкій вазі та здобув перемогу одноголосним рішенням суддів з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять. Офіційні особи, українські військовослужбовці, зірки спорту та шоу-бізнесу адресували переможцю боксерського поєдинку теплі слова одразу після перемоги Усика. Олександр отримав вітання і від українських футбольних клубів. Донецький «Шахтар» вибрав фотографію, на якій Усик зображений з його поясами. «Українська сила та міць. З перемогою чемпіон», написали гірники. А от Полісся та Динамо влаштували справжнє змагання. Хто краще привітає українського боксера. Усика пов'язує контракт із житомирською командою, а київський клуб він підтримує вже дуже давно. «Наш чемпіон», вказали у «Динамо» на фотографії із вмотивованим боксером. А житомирський клуб присвятив Усику одразу декілька знімків. Один із них виявився колажем перемоги Олександра над Тайсоном Ф'юрі. На іншій фотографії українець стоїть спиною до камери. На його халаті видно напис Еф ка «Полісся». Сила в зграї. Так житомирський клуб підписав цей знімок. Колишній головний тренер «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо поділився думками щодо результатів «Шахтаря» у першій частині сезону У П Л. В чому, на вашу думку, головна причина? Як ви самі казали, провалу «Шахтаря» в першій половині чемпіонату. Я б сказав не в чому, а в кому. Винен тренер. Нічого щось у Пушича до ладу в «Шахтарі» не виходить. Він багато розповідав про те, який чудовий гравець Судаков, а на ділі Георгій ніякий. Нульовий. Можливо, Пушич елементарно втратив контроль над командою. Дуже важливо, як тренер позиціонує себе в команді. Це впливає дуже на психологію гравців, яка потім відображається на результатах. У мене таке враження, що когось, більшість, Пушич тримає в їжакових рукавицях, а комусь одному дає право грати, як той захоче. Ну це ж відчувають інші гравці. Зважаючи на все вищесказане, як ви вважаєте, чи витримають нерви Ріната Ахметова терпіти Маріно Пушича до кінця чемпіонату? Чи варто боснійцю вже вказати на двері, а його наступник, можливо, їй виправить ситуацію в чемпіонаті? Ахметов має звільнити Пушича взимку, така моя думка. Немає результату, на який сподівався президент «Шахтаря». Отже, призначення Пушича на посаду головного тренера було помилкою, сказав Сабо. Місяць тому ходили чутки, що «Шахтар» може очолити Ротань, але Олександрія не відпустить Руслана взимку, і тому треба шукати іншого кандидата. На мою думку, тренер, який чудово замінить Пушича, є Маркевич.
Я думаю, якщо Маркевичу дати таких гравців, як в Шахтарі, він не відразу, але виведе їх на той рівень, на який не зміг вивести їх Пушич. Тому для мене це кандидат номер один для Шахтаря. Друзі, а як гадаєте ви? Напишіть свого кандидата в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!